Привіт! Сьогодні в продажі в нас Kia Sportage дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, класичний гідротрансформатор, чотири на чотири. Весь автомобіль в рідній фарбі, пробіг автомобіля становить двісті десять тисяч оригінального, джі ті Line. Попереду маємо ледовану оптику, омивачі фар, противотуманки, також ледовані. Парктроніки по колу, має самопарковку, датчик світла, датчик дощу. На гарних дев'ятнадцяти дисках. Вся тормозна система, бліни, колодки, все замінене нові. Зимова гума майже нова. Поворотники в зеркалах, підігріви, складання, безключовий доступ на передні двері, рельгіни на даху. Позаду оптика також ледована. Фаркоп, парктроніки, камера, джі ті Line, ляда з електропідніманням, шторочка, компресор, піна. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодного підфарбування, наголошую. Маємо підігрів сидінь, сидіння шкіряні з перфорацією, з підігрівом, складаються в рівну підлогу. Люк, панорама, все працює, повністю все електрика, все, повний електропакет. Маємо шкіряні передні сидіння з перфорацією, з підігрівом, з електрорегулюванням водійського, також пасажирського. Присутня датчик сліпих зон, тримання в смузі, мультикермо, круїз, пелюстки для переключання передач, також кермо з підігрівом. Маємо автономку, автомат, класичний гідротрансформатор, двохзонний клімат, два ключі, а також запуск кнопкою, зеркало з автозатемненням, навігація, самопарковка, електроручник, двісті десять тисяч оригінального. Кого зацікавить, повністю замінені всі е, розхідники, масла, фільтра в роздатці, в коробці, в двигуні, все замінено, обслужено. Кого зацікавить такий автомобіль, будь ласка, телефон на відео. Автомобіль знаходиться в місто Радивилів, Рівненська область. Гарне доглянуте авто. Усім дякую.